Я часто ходжу однією дорожкою, тут багато співають пісень птахи і дуже багато лопухів. Отут, бачите, справа таких три великих гігантських лопуха. Але тут диво дивне. За цю неділю тут вирос дубок. Мабуть, ворона принесло його сюди, кинула. Я дістав, у мене було кусочок бамбука, бо він такий тоненький-тоненький, йому декілька місяців, і він в траві просто під лопухом знаходився, лежав, вітер його нагнув, і я вирішив його підв'язати, надіюсь, що ближчих декілька років він виросте. Тут часто буває, чи горіх ворона кине, чи жолудь. І я пригадав таке гарне, гарні слова гарного вірша Павла Тичини «Не бував ти у наших краях». І оце маленьке чудо мене надихало, і я вирішив написати нову пісню, яка так і називається, як у Павла Тичини, «Не бував ти у наших краях». Не бував ти у наших краях, там же небо блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях, не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо вітіль не таким би вірнувся, чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди і зросли у степах.
що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні й нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. А хіба ж ти, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях.